Номер 968, сторінка 214. Яке натуральне число записано дробом? Перше. 70 десятих. Щоб дізнатися, яке натуральне число записане дробом, запишемо дріб часткою. 70 це буде у нас ділене і 10 буде дільником. 70 поділити на 10 буде 7. Аналогічно другий приклад. 27 перших дорівнює 27 поділити на 1 дорівнює 27. Третє. 420 дванадцятих дорівнює 420 поділити на 12 дорівнює 35. Тому що 420 поділити на 12, 3 на 2 буде 6, 3 на 1 – 3, піднімаємо, 42 відняти 36 буде 6, 60 поділити на 12 буде 5. Отримали були 35.